Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Сьогодні ділюся з вами рецептом так званих зелених огірків. Салат такий. Для цього нам потрібно на один кілограм огірків вісімдесят грамів цибулі, п'ятдесят шістдесят грамів чеснику, сорок п'ять мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, цукру вісімдесят грамів, тридцять грамів солі, зелень кропу і одна таблетка аспірину. Так-так, ацетилсаліцилової кислоти. Для початку помиті огірки залити холодною водою на дві-три години. Потім злити воду і порізати огірки кружальцями завтовшки десь приблизно один сантиметр. Якщо робити на два чи три кілограми, пропорції збільшуємо в стільки ж раз. Цибулю порізати півкружальцями. Часник давимо на часникодавці. Ну, хто хоче, можна й більше часнику, хто любить гостріші. Оцту влити, додати цукру, солі, перемішати і тоді додати одну таблетку аспірину. Ацетилсаліцилова кислота, звичайна таблетка. Її слід добре подрібнити і тоді перемішати з огірками. Додати зелень кропу. Отже, всі складники вже в зборі. Добре вимішуємо наш салат і накриваємо і ставимо для настоювання на дванадцять годин, не менше. Потім стерилізуємо банки, кришки, накладаємо наші огірки щільно, заливаємо соком, який утворився, і закатуємо.
Не стерилізуємо. Взимку такі огірки дуже смачні, відливаємо цей сироп і додаємо собі олійки, хто хоче, і можна смакувати. Огірки хрумкі, смачні, так що готуйте. Отже, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!